Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні трошки особливе відео у мене. Е, Я сьогодні була в перукарні, і моя перукарка сказала, щоб я обов'язково записала відео, щоб продемонструвати чудову зачіску. Ну, зачіска була, правда, дуже чудова. Ну, оскільки <laughs> у мене трошки специфічне волосся, вона вже не така чудова. Я <laughs> дякую за її роботу, вона справді надзвичайна, але волосся моє таке. Я вам покажу отаку ляльку, яку я зробила. Демонструвала вже її в коротеньких рілсах. Ось вона вишита, тут є про вишивку, а окрема розповідь. Ось у неї такі ручки, кому цікаво, напишіть, я розповім. І ось у неї отакий е, чільце, очільничок такий гарненький. Е, мені вона дуже подобається. Взагалі я люблю ляльок з вогняним волоссям. Вони для мене як сонечки.